Forbes опублікував сім прогнозів щодо крипторинку на двадцять п'ятий рік. Я не звик, як інші експерти, тягнути кота за яйця, тому давайте відразу ж подивимось на цей список. Найбільша країна G сім або БРІКС створить і оголосить про стратегічний резерв біткоїна. Думаю, вони тут натякають на США, але особисто я не впевнений, що навіть у них вийде це зробити у двадцять п'ятому році, оскільки це складний технічно процес, який тягне за собою безліч економічних та законодавчих змін. У другому прогнозі йдеться, що зростання стейблкоїнів подвоїться і перевищить чотириста мільярдів доларів. Звучить логічно і правдоподібно. Стейблкоїни посідають одну з провідних ролей всієї криптоекосистеми, і обсяги точно зростатимуть у найближче десятиліття. Третій прогноз про L два мережі на базі біткоїна. Кажуть, що саме вони сприятимуть зростанню екосистеми децентралізованих фінансів. А наступні чотири прогнози точно приведуть до бурхливого зростання біткоїна, але про них я розповім у наступному відео. До зустрічі!